Але я хочу повернутися до того, що ми почали, з ІПСО, яке вдало провели росіяни по відношенню до нашого керівництва. Я дуже хочу. Ти кажеш, вони не люблять робити роботу над помилками і все, що шкодить їх рейтингу, але вони повинні це робити. Якщо вони хочуть перемогти, треба еволюціонувати. Інакше ворог буде використовувати твої вади, твої особистості психологічні, і використовувати буде до тої пори, поки ти не змінишся. Або змінюєшся, або гинеш. Інших варіантів немає. До речі, зараз вийшла стаття в журналі, американському журналі Times, і це дуже цікава стаття. Найцікавіше, що голова Офісу президента Андрій Єрмак в своєму телеграмі порекомендував прочитати цю статтю. Потім прочитав і зніс рекомендацію. Я не жартую. Більше того, мабуть, сподобалася обкладинка. Обкладинка дійсно дуже потужна, вона така міцна, на червоному фоні і nobody believes in our victory like I do, nobody. Такий ніхто, дійсно ніхто. Тільки він от вірить в цю перемогу краще за всіх, але наодинці. І от про що стаття? Це стаття про те, якими проблемами стикається Володимир Зеленський, як зараз йому важко переконувати наших партнерів, суспільство, все інше. І взагалі от там дуже цікаво. Та про все, про ситуацію від того, що на фронті відбувається, міжнародна підтримка, закінчення боротьби з корупцією, але це фактично про те, куди Зеленський загнав себе і країну. Це про несприйняття критики, це про які саме помилки, це про жадобу влади, це про те, що він не може боротися з корупцією, не чує взагалі, що йому кажуть інші, це відсутність розумних радників, це ну там величезна кількість. Знаєш, я тобі навіть цитату одну прочитаю зараз, тому що я відкрив, і це дійсно мене вразило. А цитата така, коли запитують там, Зеленський відчув виснаженість від постійної необхідності переконувати союзників, що з їхньою допомогою Україна може перемогти. Ніхто не вірить у нашу перемогу так, як я. Ніхто, ніхто. І це якраз заголовок статті. Сказав Зеленський в інтерв'ю виданню після своєї поїздки, вказавши, що це забирає всю силу, всю енергію. Але мало вірити, треба працювати. Коли через 21 місяць в Україні і досі немає військової економіки, коли через 21 місяць у нас немає потужної мережі ВПК, коли на КБ «Луч» приходить перевірка, яка паралізує КБ «Луч», і питання, ну ми ж всі розуміємо це, то це ти можеш хотіти все, що завгодно. Працювати треба і робити роботу над помилками. І тут далі пишуть, що оточення каже про Зеленського, що на другому році війни у Зеленського вже не зберігся звичайний блиск його оптимізму, його почуття гумору, його схильність оживляти зустрічі в військовій комнаті жартом або непристойним жартом. Тепер він заходить, отримує останні новини, віддає накази і виходить, стверджує автор з посиланням на одного з давніх членів його команди. А от на що я звернув увагу, і мене це, ну, м'яко кажучи, хвилює ця історія, я поясню. Але його переконання не змінилися, незважаючи на нещодавні невдачі на полі бою, він не має наміру припиняти боротьбу чи просити про будь-який мир. Навпаки, його віра в остаточну перемогу України над Росією затверділа і набула форми, які непокоїть деяких його радників. Вона непохитна і межує з месіанською. Що? От останнє, що? Месіанство? Знов найвеличніший лідер сучасності? Знов ми повертаємося до того самого. Він вірить в перемогу, і я вірю в перемогу, але я зрозумію, що треба робити, і я роблю від себе все, що можна. Але скажи мені, будь ласка, чи залучив Зеленський максимальну кількість опозиції до уряду єдності? Ні. Чи залучив він експертне суспільство? Ні. Чи взяв він всіх, хто не в його команді, але можуть щось змінити? Ні. Чи бореться він справді з корупцією? Ні. Чи... Ну, я можу дуже довго все казати. Так от, месіанство – це віра, я все одно переможу. Перемогти можна, але треба ж включатися. Чи я не правий, і ти вважаєш, що може дійсно не правий. Таке може бути. Я, до речі, не маю ніякого месіанства по відношенню до себе, і я розумію, що я можу помилятися, коли мені на це вказують, я, якщо не маю аргументів і бачу помилку, я визнаю, бо тільки дурень стоїть на своєму, навіть коли бачить, що помиляється.
Ну, нема нічого поганого в тому, щоб визнавати свої помилки, тому що не помиляється той, хто нічого не робить. Просто в умовах війни з Росією ціна помилок дуже висока. Бо ми воюємо з державою, яка хоче нас знищити, яка є екзистенційною загрозою для нас. Ми не можемо уникати цієї загрози і говорити, що от все буде добре. Тому, насправді, оцінювати ситуацію, ну, Саймон Шустер, як автор цієї статті, він, в принципі, людина, яка ну, має, знаєш, своє бачення того, що відбувається в Україні. Він там багато, ну, я б не сказав, що це фахівець виключно з України. Тобто він, ну, але раз Time, журнал Time популярний і вагомий в Сполучених Штатах випустив його статтю, то він, звичайно, вважав, що це можливо і відповідає дійсності. Я скажу
Але, вибач, в нього є сентенції про те, що Азов – це крайня права партія, перше. Друге, він колись сказав про те, що Фрідман – це меценат, вважаючи, що участь Фрідмана разом з Садовим у Альфа Джаз
Альфа Джаз.
Фесті – це там меценатство. А це лобійська історія, не більш і не менш. Він готував собі таке гнездечко у Львові разом з Садовим, і непогано, до речі, це в йому вдавалося до повномасштабного вторгнення.
Я просто про що? Ми перебуваємо всередині війни, і дуже складно оцінювати ситуацію об'єктивно. Я б сказав, по суті, неможливо. Тому, коли ми говоримо про ті чи інші речі, ми маємо усвідомлювати, що будуть нові виклики, будуть нові цілі, але наше завдання на сьогоднішній момент – перемога. І тому суспільство має бути консолідоване заради перемоги. Але елемент консолідації, він має йти не лише знизу, він має йти і згори. І згори більше відповідальність за цю консолідацію. Тому що, на жаль, справді чимало гідних громадян залишились незалученими до організації, ну, скажімо, процесу дипломатичного відпору Росії на багатьох майданчиках. Та сама експертна дипломатія, вона так само потрібна, тому що все частіше і частіше чуємо заклики про те, що давайте будемо брати курс на переговори, тому що ця війна набридла вже всім. І набридла насамперед тим, чиї громадяни не гинуть на цій війні. Вона заважає їм нормально торгувати, заробляти чимало грошей, тому вони пропонують її якомога швидше закінчити. І, в принципі, Я б сказав, ну, знаєш, легше всього сказати, що цю війну будуть ще вивчати історики майбутнього. Ми маємо на сьогоднішній момент сформулювати, що нам потрібна перемога. Компонентами перемоги є такі-то, такі-то, такі-то. От ти, коли розповідав про прелюдію нашу, робив прелюдію нашої розмови, то говорив, що говорити про зустріч на Мальті немає сенсу. А я дуже просто от попрошу тут, щоб хай в коментарях люди проголосують, покажуть, вони знають, з чого складається мирний план Зеленського чи ні?
І скільки в ньому пунктів?
Який так активно
І скільки в ньому пунктів?
Ну, це вже друге питання. Просто це, ну, це проблема, тому що комунікувати з закордонними партнерами – це потрібна річ, але, відповідно, ми складаємо, ну, ми опинилися в ситуації, які є вагомою для нас, тому що ми ж не провели цю війну. Ми опинилися в стані, коли ми стали жертвою агресії. І, відповідно, увага і підтримка світової спільноти на нашому боці. Але ми так само маємо усвідомити за ці 20 місяців, що підтримка, вона не гумова. Ну, не гумова, не розтягується. Ну, так от виходить. І для того, щоб нас підтримували, треба робити більше, треба робити краще. І це має бути, ну, логіка, в принципі, яка стосується всіх нас. Тих, хто зі зброєю в руках, ті, хто допомагає як волонтер, ті, хто донатить на Збройні сили. Насправді, об'єднуючих факторів українського суспільства багато. Їх просто треба якісно комунікувати. Комунікувати навіть існуючими інструментами. Тому що перебудовувати інструменти – це означає витрачати гроші наші з вами або наших партнерів. І це теж для нас проблема. Ми не усвідомлюємо, що ми не лише перебуваємо всередині процесу війни, а те, що ми є найбіднішою на сьогоднішній момент державою в Європі. Тому що зараз, під час нашої розмови, Україна стає біднішою. І це, на жаль, логіка процесу, який існує і якому дуже важко протидіяти і протистояти.
Ти знаєш, є декілька моментів, на які я хочу звернути тоді увагу. Ну, от ти кажеш, влада повинна, там, люди, все супер. А є в нас закон про військовий стан. Я його дуже уважно читав декілька разів. І от в другому положенні стаття 8, пункт 4, ні, пункт 3, це про запровадження переходу на військову економіку. Ще раз, це в законі прописано. В законі. Пункт 3. Використовувати потужності та трудові ресурси підприємств, установ і організацій усіх форм власності для потреб оборони, змінювати режим їхньої роботи, проводити інші заміни виробничої діяльності, а також умов праці відповідно до законодавства про працю. А тут запроваджування, ну, тут величезна кількість. Тут все написано, що треба робити. Це про те, що віра в перемогу – це база. Але щоб віра реалізувалася в результат, вибачте за масло масляне, але реалізувалася в результат, переросла в результат, нам треба дії. І ці дії повинні бути направлені на посилення держави як інструменту захисту українців і нашої територіальної цілісності. Скажи мені, будь ласка, ну у нас тільки ледачий не казав про те, що у нас відбувається. Коли менеджер проєктів Укроборонпрому Мартін Брест каже, що Міноборони не замовляло жодного FPV-дрона, і це там за 20 місяців, в мене там дещо волоси ще залишились, вони сповзають взагалі з голови. Я тобі зараз скажу те, що я знаю 100%. Сьогодні не розпочалися торги і вчора, і місяць тому по замовленню на весняно-літню форму. Вибач, ми що, по весні і влітку воювати не плануємо? А де форму брати? Її не можна взяти просто раз і зробити. Треба або виробити тканини, або привезти їх, купити, розтаможити, розмитити. А потім треба це розкроїти, треба цим працювати, треба пошити, здати, прийомка повинна бути. І оце це потрібен час. Тому ще 1 вересня потрібно це було робити. У нас через 2 дні 1 листопада. Нуль. Нуль. Ще раз. У нас агенція по закупівлю, та, яку анонсував Резніков, не працює. Жодного нема ще підзаконного акту від Кабміну. У нас це показує про ефективність держуправління.
Я можу далі продовжувати. Я знаю ще стільки всього про Міноборони, що кажу відверто, ну, знаєш, не хочеться розганяти зраду зрадоньку, але це зараз відбувається. Там якісь секти віруючих в рожевих поні. Все само якось устаканиться. Не устаканиться. Це треба робити, але не робиться. Це тобі так кажу, щоб ти як приклад. І коли ми кажемо про те, що дивіться, влада повинна мотивувати 100%. Влада повинна контролювати процеси. Якщо процес не відповідає інтересам держави, треба щось змінювати. Налагоджувати за стільки місяців це повинно вже було працювати. Але у нас і далі проблема. А, до речі, в статті дуже цікаво, ще й не тільки про це, в статті пишуть про корупцію. Це, ну, там взагалі там історії. Але найстрашніше, те, що Зеленського дивує, що командири деякі відмовляються виконувати його накази. Ні, я розумію, що Зеленський геніальний командир з досвідом, з освітою, зі всіма іншими. Але якщо це все правда, і він дає накази, наприклад, взяти Горловку, а йому відповідають, а чим, де зброя, де артилерія, де новобранці, де все інше. А він каже, ні, ви беріть і все. Ну, це як дати команду сонцю. Сонце, стій, раз, два. І от я коли все це читав, я коли все це дивився, я не знаю, як реагувати на це. А ще раз, людина повинна розуміти, що відбувається. Людина повинна еволюціонувати. А він вірить. І вірить в те, що месіанство – це те, що він месія, він врятує. Якщо так рятувати, то кожна помилка – це загибель людей, це звільнені території, це нереалізовані плани, це неотримані перемоги. Треба ж розуміти. До речі, я розумію, що там є проблема з, там, наприклад, з постачанням чогось. А де своє власне виробництво? Всього того, що ми можемо виробляти. Хоча, якщо пригадати КБ «Луч», яке паралізоване перевірками під час війни, ну це багато на що відповідає. Євгена, ну давай відверто. Якщо на заводі «Ровер» у Другій світовій призначають лорда керувати заводом, він за 2 місяці не зміг налагодити виробництво. Що відбулося з ним? Як ти думаєш?
Звільнили?
Але ж це лорд, лорд. А тут незрозуміло, кого ставлять, вони там місяцями, по 2 роки сидять.
Ну то й що? У них цих лордів, як гуталіна на гуталіновій фабриці.
А вибач, а команда президента має обмежену кількість людей. Ну да, пересувати одного.
Ні, почекай. Там є кілька кіл. Там є учасники 95-го кварталу, є одногрупники президента, є однокласники президента, є друзі дитинства президента. Тому є різні. Я б на твоєму місці якогось британського лорда з нашими наближеними до тіла не плутав. Це небезпечно методологічно.
Скажи мені, будь ласка, тоді, щоб я зрозумів. Окей, методологія, все зрозуміло, ти кажеш, близькі до тіла. А Микола Мітбол Тищенко. Ну, раніше його звали Котлета, але після того, як він сказав, що ніякі котлета, тільки мітболи, змінився бренд. Так от, Микола Тищенко – це людина наближена чи не наближена? Це кум Андрія Єрмака чи не кум Андрія Єрмака? Це з якого кола? Я чому, вибач, я чому запитую?
Ти знаєш, я
Вибач,
завжди казав, що мої куми краще за президентських, а тепер я буду казати, що мої куми краще за кумів Андрія Єрмака.
я чому запитую?
Тому що те, що відбувається навколо Миколи Тищенка, який унікально просто збирає скандали навколо себе, це просто свідчення відсутності в Україні процедури політичної відповідальності. І в будь-якій країні на захід від України Тищенко після першого інциденту навколо нього, а їх було за скільки вже, 4 роки його перебування в якості народного депутата, ну, десятки, не десятки, ну, з десяток точно.
Десятки. Десятки я тобі можу зараз порахувати. Хочеш? Він мій особистий улюбленець. Я його факапи колекціоную. І не тільки ті, які він каже, що м'ясо по 20 гривень, і не тільки коли він пропонує українцям відсвяткувати взрив на ЧАЕС. Ні, я там багато що, я все враховую.
Ну, я про інше, що не треба так довго людину мучити суспільною увагою. Тобто у нас навіть для депутатів-мажоритарщиків є можливість написати заяву, скласти повноваження і бути тим, ким людина хоче бути.
Але вибач, а як а якщо він складе повноваження, а як же він отримає свою константу, рубль з кожного кол-центра або піврубля, і він хоче лімон?
Займатися ресторанним
Ну, я вибачаюсь, ти ж якісь такі речі, це волюнтаризм. Ти що кажеш?
Ну, розумієш, ми ж повертаємось до теми про те, що в країні триває війна. Тому бути, ну, настільки необмеженим в своїх бажаннях щодо кол-центрів, це просто недалекоглядно. Тому що, на жаль, для пана Тищенка і для багатьох інших мільйони, десятки мільйонів наших співгромадян не починають жити краще. Але от сотні тисяч з них починають краще володіти зброєю. І я боюсь, насправді, що неефективність судової системи і відсутність політичної відповідальності, вона породить суди Лінча чи Чорні ради в українських реаліях. І це насправді не дуже добре, тому що подібні речі, вони будуть негативно впливати на наш діалог з нашими ж партнерами, тому що їм подібні речі не подобаються, вони їх не розуміють. І це треба, ну, якомога більш чітко усвідомлювати.
Я пам'ятаю, як коли була мусорна люстрація і політиків від партії регіонів кидали, пам'ятаєш, в смітники. Про це нам казали європейські партнери.
Так.
Я сказав, що ну, давайте будемо цивілізованими, не треба цього робити. Коли вчора стало відомо, що побили Миколу Тищенка на Львівщині, в Брюховичах, а він написав: я приїхав рятувати дуже хворих дідусів і бабусь від рейдерів. Ну, всі зразу повірили, всі ж розуміли. А потім, коли з'ясувалося, що по морді йому ляпнув офіцер 24-ї бригади Айдар, ну, рейтинг Миколи піднявся до невиданих глибин, але небачених. Але найстрашніше в цьому, що, знаєш, я колись пояснював, не можна бити народним депутатам один одного. Не можна бити народних депутатів, тому що депутати підуть, а інституція, вона ж залишається. І десакралізація інституції відбувається саме через таких фріків.
У нас проблема з інституцією насправді.
Десакралізація. Я погоджуюсь з тобою, але дивись, ти знаєш не гірше за мене, що я декілька разів стояв між парламентом, де я був в опозиції, і розлюченим натовпом, і не давав їм зайти всередину. І я, до речі, це робив навіть тоді, коли не був депутатом. Теж не, тому що повага до інституції, яка повинна керувати країною, повинна бути, існувати. Її не можна знищувати вщент. Ну не може такого бути. Те, що у нас фріки в парламенті, таких обрав народ. Та хай думає народ, кого обирає. Але інституція повинна залишатися. Ми бачили в Вірменії, що відбулося, коли розстріляли парламент. Росіяни взяли під контроль Вірменію.
Ну там все частіше звучать припущення, що це була російська
Росіяни. Так, так.
спецоперація, звичайно.
Ну, але це ж треба розуміти. І тому не можна у нас допускати щось такого. А я боюся, що, знаєш, та історія, я процитував, до речі, «Золоте теля» Ільфа і Петрова, що коли Шура Балаганов каже, ви знаєте, там така історія, я теж син лейтенанта Шмідта, і тут йому каже, що за син лейтенанта Шмідта, що це за професія така? Примількаються ваші кудрі і будуть вас бити. І от я кажу, що Коля примількався. Так от, треба щось робити, щоб не ганьбити інституцію Верховної Ради, тому що цей склад піде, але новий прийде в таку інституцію, вибач, що до неї не буде ані довіри, ані поваги. А це страшне, так працювати не можна.
Працювати нам доводиться з тими картами, які на руках. Тому що інших депутатів, іншого президента, іншого уряду у нас немає. І ближчим часом, я думаю, що не буде, тому що вибори будуть тільки після війни.
Погоджуюсь.
Це теж треба розуміти. Відповідно, ми маємо усвідомлювати, що кожен має починати з себе і робити так, щоб добиватися успіхів там, де ми це можемо робити, на своєму місці. Звичайно, допомагати нашим захисникам, бо від їх успіхів ми всі залежимо найбільше. І думати про те, що війна закінчиться, а потім на нас чекатиме тривалий марафон відновлення нашої країни. Велике відновлення, мабуть, будуть називати, де буде дефіцит людей, де буде дефіцит ресурсів, де, можливо, буде дефіцит інстинкту самозбереження в окремих персонажів. Але, попри це, я повторю фразу, яку вже сьогодні сказав. Україна вирішила завдання свого виживання в перші тижні після широкомасштабного російського вторгнення. Але це не зупиняє війну. Це лише дає нам сили і дає нам основу, від якої треба відштовхуватися. І чим швидше і чим більш широко ми будемо це розуміти, тим краще буде для всіх і для кожного з нас.